Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Їжачок-грибовичок». Доброго ранку, дітки! Ходіть, мої любі, під ніжки дивіться, собі та гостям нашим щиро посміхніться. Хай посмішка буде в кожній долоньці, мов промінчики теплого сонця. А наше заняття хай цікавим стане. Про нього розкажете татові й мамі. Дітки, зараз я вам загадаю загадку, а ви скажете мені, про кого ж вона. В мене шубка з колючок. В мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, вірно, дітки, це їжачок. Та ось сьогодні ми з вами спробуємо зробити собі їжачко. Для цього нам знадобляться ось такі заготовки кружечків, ножиці та клей з кисточкою. Кожен із цих кружечків ми зігнемо навпіл ось таким чином. І ці кружечки також згибаємо їх навпіл. І ось цей. Робимо з них напівкола. А зараз ми розріжемо їх навпіл. Ось так. Дітки, ось подивіться, зараз нам з вами потрібно зробити ось такий конус. Робити будемо з жовто-горячого кольору. Беремо ось так, складаємо от таким чином. Беремо клей, змащуємо та прикладаємо один край до іншого. Ось так.
Один.
Ось що у нас з вами вийшло. А зараз ми візьмемо і кожний наш конус поріжемо ось такими полосочками. Ось таким чином кожен з наших конусів ми вставляємо один в другий. Ось так. В нас вийшов, дітки, гарний їжачок. Це його колючки. Ось який він. Як справжня іграшка, та їм також цікаво гратися. Я дуже дякую, дітки, вам за роботу. Ви усі молодці. У вас вийшли гарні лісові їжачки. Бажаю вам успіхів. До побачення, до нових зустрічей.